Купуєте товар в інтернеті? Шахраї видають себе за продавців. Не дайте себе ошукати.
Дивись, Даша, який класний телефон замовила. Всього 5 тисяч, та й 256 гігабайтів. Що кажеш? Ти ще сказала, зразу передплату скину.
Стій, передоплата може являтися небезпечною. Давай краще перевіримо сайт. От бачиш, сайт створений недавно, та й у відгуках пишуть погані коментарі.
Та й справді, не буду замовляти.
Як вберегтися під час онлайн-покупок? Купуйте товари у перевірених магазинах. Не довіряй підозріло вигідним пропозиціям. Надавайте перевагу післяплаті та перевіряйте товар особисто. Ніколи не вводьте особисті дані або дані картки на підозрілих сайтах. Звертайте увагу на обліковий запис продавця. Профілі без відгуків, створені нещодавно, можуть бути підозрілими. Обізнаний значить захищений.